Il y a eu plus d'une centaine, des centaines.
Журналісти, аналітики, науковці та лідери думок із незахідних країн напередодні другої міжнародної конференції Crimea Global відвідали Чернігівщину. Візит розпочався з місця, де росіяни скоїли один із наймасовіших із задокументованих нині воєнних злочинів – села Ягідного.
His legs were also swollen and bleeding, so he had no mobility, yes.
Під час окупації Ягідного у березні 2022 року росіяни упродовж 27 днів утримували у задушливому підвалі школи усе село. Людей російські війська використовували як живий щит для свого штабу, розташованого на першому поверсі навчального закладу.
Звісно, якраз.
Ось це їхня бригада була, де як підрозділ стояв.
Підвалом іноземних гостей проводить Іван Польгуй, місцевий житель, який пережив окупацію. 368 людей. Наймолодшому було 1,5 місяця, половина квадратного метра на кожного.
Ось 27 днів на цьому місці я з сім'єю просидів, внуки там були, на ліжках, а я з сім'єю. Оце моє місце тут було. Це отак лістоя, трохи сидя. Сюди це не можна було стати, бо тут вже люди кругом сиділи.
Відсутність свіжого повітря, світла та медикаментів, брак їжі та питної води – у цьому підвалі померли 10 місцевих. Їхні імена бранці лишали на стінах поруч із іменами тих, кого російські військові вбили.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
People put them like, according to the testimony from the community, said almost 2 months, even not give them food, even give them the dry water. This water is not healthy. So this is really one of things touching me so hard. So I believe that people of this district supposed to see the justice. According to the international law or International Criminal Court, this is the crimes against of the humanity.
Мохамед Хасан, засновник правозахисної організації в Судані, у дитинстві й сам став жертвою конфлікту, який супроводжувався масштабними етнічними чистками неарабського населення у регіоні Дарфур. Разом із делегатами з Африки, Азії, Південної та Центральної Америки він приїхав в Україну на конференцію Crimea Global, аби обговорити глобальні виклики та перспективи співпраці з Україною, зокрема у царині захисту прав людини.
I appeal to the international community Must be investigation about these crimes.
Мохамед та правозахисниця з Іраку Натія Наврузова взяли участь у спеціальному заході МІПЛ та Чернігівського освітнього дому прав людини, присвяченого мотивації потерпілих брати участь у правосудді.
Only being united, only sharing our experience, we can achieve these models that can address victims' expectations, survivors' expectations, that can provide us with the right to truth, with memorialization, and to hold perpetrators accountable and to prevent other wars, other conflicts, and other crimes.
Після візиту на Чернігівщину Натія Наврузова, правозахисниця з Іраку, що опікується відновленням справедливості щодо єзидів, древньої релігійної меншини, що історично проживає на території Іраку та неодноразово зазнавала утисків, зокрема від представників ІДІЛу, відзначила важливість налагодження зв'язків із Україною для створення дієвих міжнародних механізмів.
There are a lot of similarities. I would love to have a meeting between Ukrainian victims and Yazidi victims. I'm sure they will have a lot to tell each other. And I think even on our level as NGOs, it's important we collaborate, lessons learned, we push for mechanisms that are permanent, like creating once in a while one mechanism for Ukraine, one for Iraq, one for Syria, and then after a few years it closes, there's no plan. That's not sustainable. We need permanent mechanisms. And I think we can really push on that together.